Вітаю вас, друзі! Ситуація в енергетичній системі України за останні роки стала доволі складною. І, чесно кажучи, мабуть, кожен із нас став енергетично більше підкованим. Втім, проблеми продовжуються. Ціни на електроенергію зростають. Сама ситуація в розбалансованій системі, тоді, коли вольтаж може стрибати від 170 до 240 вольт, залишається. Ну і, звичайно, крім цього, ми ще можемо і сказати, що відключення світла, вони, на жаль, теж продовжуються і точно не полегшують нам життя. Але ми всі стали краще і більше розбиратися в енергетиці. І розуміємо, що енергетична незалежність для нас – це пріоритет. На сьогоднішній день EcoFlow пропонує рішення саме для квартир і для будинків, які допоможуть зменшити ваші виплати за електроенергію максимально, можливо, навіть до нуля. Що це таке? Як воно монтується, як підключається і як працює, саме це ми розкажемо у цьому відео. Давайте розкажемо про елементи нашої системи. По-перше, це дві 400 ватні панелі, які будуть встановлені на балконі у нашого клієнта. Але серцем системи буде ось ця EcoFlow STREAM Ultra, яка до себе може прийняти до 2 кВт енергії. І, до речі, ємність вона має так само 2 кВт. Отже, як буде працювати система? Сонце буде подавати сонячне проміння на панель, і вона, в свою чергу, передавати енергію на EcoFlow STREAM Ultra. А от STREAM Ultra за допомогою ось цього кабелю, який просто під'єднаний буде до домашньої розетки, буде заміщати вже енергію міську, саме згенеровану сонцем. Це основні елементи системи і її робота. До речі, що важливо відмітити. Попередні всі станції, якщо ми говоримо про гібридний PowerStream, тобто мікроінвертор, вони працювали тільки за наявності електричної енергії в мережі, фактично витісняючи її. Якщо ж ми говоримо вже про нову систему, вона може працювати і тоді, коли мережа зникне. Що для цього потрібно? Для цього потрібно під'єднати ваші пристрої через дві розетки, які знаходяться на задній частині пристрою, ось вони, і вмикаються просто натиском кнопки. Якщо ваші пристрої будуть під'єднані до розетки, то в момент, коли зникає світло, система сама подає живлення на ваші прилади, і вони продовжують працювати. Але давайте подивимося ще на EcoFlow STREAM Ultra і на її комплектацію. Отже, про кабель я вже сказав. Він подається разом з самою STREAM Ultra, він йде в комплекті. А от ще у нас є додаткові ось такі кабелі, вони підключаються позаду системи, ось тут. Ви бачите, тут 4 входи, на кожен ми можемо подати по 500 Вт, тобто кожна сонячна панель під'єднується окремо до входу у EcoFlow STREAM Ultra.
Таким чином, до речі, ми можемо під'єднати 4 різні панелі, і вони не будуть просаджувати одна одну. Але зараз давайте покажемо, як ми це все монтуємо. Ось це у нас один з видів кріплення, якими ми можемо закріпити панелі на балконі. Вони фіксуються статично і мають ось такий приблизно вигляд. Бачите, гаки для кріплення, і отак вони збираються. Ми зараз вже на балконі і будемо встановлювати першу 400 ватну панель від EcoFlow. Ось кріпитися будемо ось за ці перила. Ну і для того, щоб ще додатково закріпитись, ще використовуємо металеві стяжки, які, до речі, йдуть в комплекті разом з кріпленнями. Ну от, як бачите, зараз наша 400 вона вже закріплена. Закріплена вона ось тут раз, тут два. І додатково знизу ще кріплення є з обох боків. І зараз поряд будемо ставити ще одну 400 ватну панель. Ми встановили дві сонячні панелі. Вже, до речі, сонечко на них потрапляє. І ми бачимо перші 200 Вт, які вже заходять у квартиру. До речі, мешканці потім можуть тут і продовжити. Ще можна встановити 2, 3, навіть 4 панелі додатково для максимального енергозабезпечення. І хочу показати, що ось ми під'єднали сонячні панелі додатковими кабелями, провели Провели до найближчого вікна. Тут, до речі, якраз ми залишили додатково кабель, щоб можна було під'єднати ще додаткові панелі. І таким чином через гнучкі кабелі ми зайшли до квартири. Зараз покажу, як воно з того боку виглядає. Ми тут під'єднали. І зараз до нашої EcoFlow Stream у нас є ось два виходи, на кожен ми можемо по 500 Вт. І зараз ми будемо сюди дві наші панельки під'єднувати. Кабелями ми підвели до системи EcoFlow STREAM Ultra, і вона підключена до енергоживлення квартири. Зараз у нас відбувається заряд, тобто у нас більше йде генерації сонця для того, щоб зберігати саме у системі. Ну і будемо стежити, що в нас як буде відбуватися далі. Перший EcoFlow Stream в Україні встановлено, як бачите, ось сонячні панелі, які ми під'єднали до квартири, і завдяки EcoFlow STREAM Ultra родина вже зможе забезпечити себе ну, майже 100% електричною енергією. По часу приблизно в нас зайняло встановлення близько 2 годин. А при цьому, ви бачите, це було доволі нескладно і самостійно людина абсолютно будь-яка може це зробити і забезпечити себе енергією сонця.